Усі батьки знають, як у щоденній метушні, коли сніданок, школа, гуртки, вечеря проходять просто роки. Ти не помічаєш іноді, як діти виростають, потім вони йдуть у своє життя, а батьки залишаються без своїх звичних ролей батьків, а просто чоловіком і дружиною. І іноді утворюється прірва, синдром покинутого гнізда. Таку тему ми сьогодні піднімаємо з Анною Кушнерук, тому будьте уважними. Ну і знайомтесь з нашою героїнею.
Знайомтесь, ми знайомі, Аня Кушнерук в студії ранку марафону.
Давайте ще познайомимось.
Можна ще знайомтесь, Анна
Так, я теж думаю, з ким, ну, ми вже
Я наших
Кушнерук, будь
таке це.
глядачів
ласка.
Ми таке враження, що ми перший раз.
знайомлю.
Будь ласка.
Аня,
Давай з того боку, ти тут от.
А де я сиджу? Тут.
от тут.
Клас, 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 іду, йду.
Ні, а я де?
А ти отут.
У
А ти тут?
А я там.
А я тут.
нас народилася тема синдром покинутого
Минулого.
Так.
гнізда. От одразу минулого разу, коли ми спілкувалися. Але давайте означимо, що це таке ось цей термін для тих, хто, можливо, зараз не відчуває, що це дуже швидко настає.
Це правда дуже швидко настає, але це негативні емоції, негативний важкий період життя для більшості батьків, які відчувають самотність, апатію і неможливість включатися в своє звичне життя, коли діти виростають і йдуть, коли вони починають жити своїм життям.
Чого? А воно тільки на батьків буде гніздо ж хтось і покидає, і хтось в ньому лишається.
Чого? Так.
На тих, хто покидає, це теж розповсюджується?
100%. Тому що якщо в мене є перша ейфорія, я хочу, ви мені всі набридли, хочу бути без вас, це одне кіно. А є інша історія, де я це вже все сказав, все зробив, переїхав, а потім мені за місяць, за півроку, за рік, мені дуже важко. Я дуже хочу ту маму, яка ходить і дратує своїми смаколиками, того тата, який дає поради, гроші, наприклад, дає, так? Але вже пізно, я вже багато чого не можу повернути.
Зараз є карточка, гроші можна давати по-різному, то таке вже.
Так, але з'являються нові моменти.
Але є принципові позиції, так? Коли все, я сказав, що я дорослий, я пішов. І от насправді історія того, що оце спустіння гнізда, воно багатьма переживається не миттєво, не одразу, не в перший день.
Я не знаю.
Бо спочатку може бути ейфорія, що ми всі дорослі, ми всі класні, всі живемо окремо.
А на які симптоми варто звертати увагу? На які дзвіночки, коли діти йдуть, і оця ейфорія проходить, і ти відчуваєш, що щось не те відбувається в родині. На що звернути увагу?
На себе треба звернути увагу, тому що насправді я, як доросла людина, миттєво перетворююсь на розгублену дитину, яка не може собі знайти гру. От згадайте, будь ласка, у малюків буває історія, де вони нібито не знають, чим себе зайняти. В дорослих, які припиняють відносини з дітьми, в які вони були включені на 100% і, на жаль, не мали паралельно нічого з того, що зазвичай роблять інші дорослі люди, вони відчувають, що вони не знають, чим себе займати.
Та ладно.
На все витрачається дуже мало часу. Умовно, хатнє господарство, якесь прибирання, якась робота, якісь зустрічі, все поступово стає дуже-дуже коротковитривалим. Тобто ти хоп зробив, а потім ти не знаєш, чим далі себе займати. Це один момент, на який скаржаться, а другий – з'являється таке дивне питання: а навіщо? Ходімо, щось зробимо, давай щось там приготуємо, давай кудись поїдемо. А навіщо? І оце питання «навіщо» за того, коли діти йдуть, Має стурбувати.
Я не знаю, ну я от зараз.
Ти ще не знаєш, що це таке, бо в тебе ще дитина маленька.
Ти думаєш, ну, у мене зараз 15 років.
Ну, звісно.
Перший раз почав сам їздити до школи, почав їздити там сам на тренування, ти приїжджаєш, забираєш. У мене коли звільнився час, може, то знаєш, якесь просто, ну, ще поки що не проходило усвідомлення.
Ти ніби на канікулах, да?
Ага, ти поки що кайфуєш.
Та, але мені якби легше, мені зараз трохи легше, я так не дуже переживаю.
Так, дивись.
Я там подзвонив, де ти є? Там-то, ну все добре. Приїдеш, додому приїдеш, приїду, все.
Лишайся там ще трошки.
От ти захотів, подзвонив, де ти є, а потім у сина будуть обставини за життя, коли тобі потрібно буде подзвонити, а він фактично зайнятий і ти недоречний.
Так.
І от батьки дорослі спустіли гніздо, вони переживають не тому, що в них погані відносини з дітьми, не тому, що їх хтось не любить, а тому, що життя самої дитини, вже дорослої людини, стає настільки насиченим, що твоє бажання подзвонити, запитати, де ти, ти починаєш думати, дзвонити, не дзвонити, треба, не
Ну.
Ну, я буду заважати.
треба, я буду заважати, в людини щось там.
Та я і зараз так не часто йому дзвоню. Ну так просто, коли його довго нема, там і десь на кухні.
Ти ще не
Ну
Ти просто,
знаєш, про що ти говориш,
може, я не знаю,
да.
колеженько мій. Нас це все ще чекає.
може, Анечка, я не суперечаюся.
Анечка, чи можна вважати тривожними дзвінками той момент, коли діти йдуть, а дорослі ловлять себе на моменті, що зазвичай вони спілкуються тільки на тему дітей між собою, чоловік і дружина.
О, так. Так.
А тепер
Так, і нема про що більше жити, нема про що говорити, немає сексуальних стосунків, немає спільних занять, від яких добре.
з'являється прірва.
Тобто ми тривалий час могли шлюб об'єднувати виключно батьківством. А це виключно одна із функцій дорослих людей, які, безумовно, в шлюбі з дітьми. Тобто якщо ми тільки одну свою цю ідентичність, цю свою постать годуємо безкінечними повторами, інші вони слабшають. І якщо діти пішли, і ми шлюб не те, щоб зберігали заради дітей, що у нас була така домовленість, ми дотерпимо, а потім розійдемося, і всі щасливі. Тут не про це, тут про те, що ми більше нічого не вміємо разом робити. І нам не хочеться один одного в жодній іншій іпостасі, бо ми звикли звертатися один до одного, тато, мама.
Угу.
І ми звикли комунікувати виключно через питання і проблеми дитини. Це величезна проблема для 70% людей, які живуть в шлюбах із дітьми.
Ну, от якраз є дослідження, опубліковане науковим журналом про шлюб і родину, журнал Marriage and Family.
Так.
Пари на 40% частіше розлучаються після того, як діти залишають дім. Цю тенденцію називають розлучення через порожнє якраз гніздо.
Так.
А за даними Національного центру статистики охорони здоров'я США, половина всіх розлучень сьогодні припадає на пари старше 50 років і часто саме після того, як діти, звичайно, покинули батьківський дім.
Ну і логічно з'являється питання, чому з'являється криза в стосунках після того, як ідуть діти з сім'ї?
І що робити?
От дивіться, окрім того, що ми вже поговорили, що робити, що не навчились до того себе якось опановувати, мати своє власне життя, є ще інший момент. Я починаю більш прискіпливо дивитись на свого партнера. Раніше в контакті з дитиною кожен із нас, дорослою дитиною, щось відчував. Ми молоді, да, ми функціональні, щось з нами, ми собі якось можемо навіть подобатись тому. А потім ми лишаємось один-один з партнером, і ми можемо бачити, що ми не цікаві. Я з ним хочу розлучитись, бо я сама по собі не цікава. Мені з собою нудно, не хочу з ним бути поруч, він мене дратує, тому що як батько він окей, а як чоловік ні, як дружина ні, з нею нудно. Тобто це історія того, що ми трагічно переживаємо своє спустошіння, своє зубожіння душевне, таке банкрутство специфічне, коли нема навколо чого будувати відносини. Але з іншого боку, ці розлучення, які За дослідженнями відбувається вже з одного боку в дорослому, зрілому віці. З іншого боку, це ще час, коли людина насправді має право змінювати своє життя. І це не обов'язково свідчить про кризу, яка є неадекватною стану людині.
Угу.
Це може бути правдиве рішення насправді. Оці роки, що я маю активного життя, здорового життя, я хочу присвятити іншому.
Ну, і я думаю, що не все пов'язано з тим, що діти поїхали. Це може бути зовсім іншою причиною якоюсь.
Безумовно.
Тобто це.
Просто діти були тою ланкою, яка це ще тримала і з'єднувала, а потім
Тримала.
Та ні, мені просто
Іноді
ця ланка
здається.
діти – це єдиний привід для реальної комунікації.
розходиться.
От що я бачу на консультаціях багато-багато років. Люди прекрасно між собою комунікують, коли це питання все, що завгодно пов'язано навколо життя. Школа, інститути, гроші, кредити, все, що пов'язано все одно з дитиною. Як тільки йде дитина або їдуть діти, нам нема про що більше жити один з одним.
Або залишилося багато відкритих питань без відповіді, і вже на них відповіді шукати не
Так.
На мені здається, що навпаки є час.
хочеться. Анечка, а от врятувати стосунки в такій ситуації ще можна?
Насправді так, якщо є бажання, воно має бути. Хоча б має бути спроба подивитися, чи там це кризовий стан, чи насправді варто щось пошукати. Єдиний порятунок – це отримати спільну справу. Єдиний порятунок – це почати дбати про себе, дбати про чоловіка, чоловіку про дружину, тобто давати один одному турботу, піклування і нормальну підтримку. І основне – отримати, створити для себе нову справу, яка буде надихати обох. Кожен має мати своє, і обидва мають мати спільне. Це те, що називається хобі. Не потрібно цим, знаєте, зволікати, не потрібно на це дивитись, як на якусь блаж. Це надзвичайно функціональний конструкт. Люди, які обидва є партнерами по якомусь злочину, що називається, да? Тобто вони роблять щось разом, і їм цікаво, від перегляду серіалу до того, що вони будуть ходити на футбол, від того, що вони почнуть консервувати, вирощувати сад. Будь-що вам цікаво, обов'язково пошукайте собі цю людину в партнери по цій справі. І тоді насправді є можливість побачити один одного. Плюс бувати в компаніях. Тому що вдома ми всі, на жаль, дуже розслаблені. І ми вдома зазвичай оцей навіть не зовнішній вигляд. Ми такі, знаєте, розпаскудились трошки. Всі один до одного, така штука є. Ми не стежимо за тим, як ми спілкуємось. Коли ми в компаніях, коли ми при сторонніх людях, ми бачимо своїх чоловіків, ми бачимо своїх жінок дещо в іншому тонусі. Тому я хочу порадити.
То, може, гостей тоді частіше треба запрошувати додому?
І гостей, але через це можна дуже сваритися, да? Бо ці гості приходять, ти роби те, ти не роби те. Ходіть кудись, де ви обидва гості, де ви обидва класні, де ви обидва вбрані, де ви обидва можете трошечки повиділуватись, знаєте, так, щоб було красиво.
А є ще одна реальність, на жаль, в якій живе Україна. Це багато чоловіків воюють, жінка вдома сама з дітьми.
Так.
І от якраз дитина там, умовно, якраз той період, коли вона їде на навчання в інше місто або в іншу країну, або створює вже власну сім'ю, я не знаю, в якому там віці з'їжджають. Але факт того, що, по суті, жінка або чоловік залишається сам навіть.
Так, так, так.
І от тут як, що робить?
Це дуже-дуже важко. Але дивіться, якщо раніше я була затребувана умовно соціально навколо дитини, бо дитина – це ж не одна людина, не дві, не три, скільки в родині дітей. Це оточення навколо цієї дитини. Продовжіть, будь ласка, себе соціально реалізовувати в тому ж самому Напряму, якщо ви корисні як волонтер, якщо ви корисні як мама, що може допомагати іншим мамам, якщо ви корисні в іншій роботі, обирайте собі справу, в якій ви миттєво зможете відчути своє, я не скажу призначення, але просто відчувати себе потрібною. Бо одна із обов'язкових критеріїв для того, щоб психічне здоров'я лишалося при мені, це відчувати, що я соціально потрібна. Як тільки людина ізольована, як тільки вона лишається за будь-яких обставин один на один з собою непотрібною, вона, по-перше, деградує, по-друге, вона втрачає бажання жити.
Угу.
Ну,
А чи можна себе якось підготувати до цього періоду? До періоду, коли підуть діти, щоб і ти був психологічно адаптований, і стосунки вже почати про це думати, якось зв'язувати іншими ниточками?
Так. Це профілактика, правда? Це така превенція з точки зору того, що ми з дітьми дуже хочемо, давайте егоцентричний контекст теж розглянемо, ми дуже хочемо бути значущими. Ми дуже хочемо лишатися в їх полі, хочемо, щоб вони лишалися в нашому полі. Ми відчуваємо певну владу. От давайте послаблювати цей ремінець, що є між нами, завдля того, щоб більше простору лишалось, допоки ми ще в реальному контакті. Давайте себе завантажувати цікавими для себе справами і давайте спостерігати за тим, як наші діти вправно опановують це життя. Іншої профілактики бути не може. Стежте за тим, щоб не бути включеними на 100% в життя іншої людини, навіть якщо це ваша дитина.
ну, але я просто хотів сказати, знаєш, я коли приїхав у 2002 році в Київ, ну, в мене так вийшло, що я дуже хотів вернутися назад. У мене та 100%.
Додому до батьків.
Сумував чи чого?
Да, мені було неприємно. Ну, я вдома мав там дружину, квартиру, машину, бабцю, все я мав. Тут приїхав, я спав на розкладушці, в колеги, в якого було дуже брудно, мені то не подобалося.
Я тебе розумію. Так.
І я просто пам'ятаю, мама приїхала, вона так слухала, слухала, вона каже: ну, я тебе послухала, але ти лишаєшся. <laughs> Це все добре, але ти лишаєшся.
Отак.
Я їй безмежно вдячний за цей крок. І я кажу, я так, знаєш, ну не можу тобі сказати, ну правда, я от зараз послухав тебе, ну дійсно, в неї були ще у мене ще й молодший брат, молодша сестра, і це десь було трошки, знаєш, якби, напевне, простіше.
Так.
Якби я був один, можливо, це було б зовсім по-іншому.
Ну, ти розумієш, тебе ще вірили. Мама знала, що тобі треба перетерпіти, як ми всі, да, своїм дітям кажемо і собі кажемо, закрий рота і йди далі. Та? Тобто тут історія
Ну, приблизно так воно все виглядало.
Як сьогодні ювілярка, якій було 100 років, зізналася про те, що прокидаєшся зранку, болить, але ти потрошки, крок за кроком, ти роби свою
Потрошки, потрошки.
Та йдеш
розходжуєшся потрошку.
справу. Да?
Дякуємо Анні Кушнерук за те, що розкрили таку надзвичайно важливу тему.
Дякую.
Зараз
З 5 жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб 1%.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Смарт Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? 20 гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб 1%. Новий сезон з 5 жовтня о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.